Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на 23 вересня 2025 року. Як завжди, незмінні 4 варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, будь ласка. Кожен вибирає так, як вважає за потрібним. А ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Давайте подивимося, який буде вівторок у вас. Вівторок, день вівторка в одиничок буде переможця, день переможця. Всі справи, з якими ви будете працювати в цей день, будуть приносити для вас перемогу. Тобто признання, шестірка жезлів, успіх у справах, перемога, визнання. Ви будете на коні, скажімо так, увага, будете в центрі уваги, компліменти, да? Також може бути, такі, знаєте, оди, які ви молодець. Хто молодець, я молодець. Да? На це може бути дуже багато причин. Давайте подивимося одну із причин, чому саме ви будете в цій енергії у вівторок, енергії шестірки жезлів. Давайте подивимося, чому. Поясніть, будь ласка. Ну, скажімо так, якась стара дія, яка була, да, така щось, те, що вже по башті, те, що вже немає, ну, як застаріле, да, можливо, якийсь новий підхід, нова дія, відход від старої, непотрібної, удручаючої якоїсь там, не знаю, погляду, обставини, да, щось ви по-новому, якась нова дія. Нова дія, те, що ви зміните, наприклад, те, що було в минулому, для вас вже буде неактуально, ви підете новим шляхом, це буде признано. Тобто ваша нова дія, ваш новий підхід дасть можливість вашого признання. Тобто, знаєте, робили, було б по-застарілому, робили так, як от завжди, да? Робили так, як завжди, а потім взяли і додали якусь там перцю, <laughs> Я образно, понятне діло, щось додали новенького, або пішли зовсім по-інакшому, да? Не так, як завжди. І це, ну, знаєте, таке признання до вас буде. Да, це якось вам дає основу по карті імператора, це як наче дає фундамент, якусь основу початка чогось нового. Порушите щось, те, що строїлося вже, да, поміняєте, це сподобається і це дає якось признання ваше. Ох. Якось це, знаєте, може, швидка реалізація якась, будете швиденько це реалізовувати, сподобається людям, це признають, приймуть, і ви будете такий на коні, переможець. Інформація, яку ви почули доповнююча, да, то для тих, кому вона потрібна. А взагалі день такий, я ж кажу, все, що, за що не возьметеся, будете на коні, зможете все це реалізувати і бути признаним, тобто скажуть, знаєте, як будете благодарність получати, скажімо так. Ми йдемо далі. Такий мій прогноз, дорогенькі мої одинички. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Буду вам вдячна дуже за ваші лайки, підписки, коментарі. Для мене це дуже-дуже важливо. А ми йдемо далі. Вітаю вас. Двічки, двічки, що у вас? А у вас туз кубків. Емоційний день. Радість, любов, переповнення емоцій. Емоційний день, тобто реагування на всі події, які будуть у вас в цьому дню, ви будете емоційні, емоційне реагування, здійснення бажання, любов. Знаєте, якийсь такий день наповнений, день повна чаша, аж через край, таке захватуюче, як на горках. <laughs> Да, на американське таке захвачує дух. Якось отак у мене така якась енергетика. Причина, чому так? Рішення. Рішення, прояснення. Нарешті, знаєте, як ото евріка, знаєте, як прояснення, бо тому що в мене якось така, так ось та ідея, да, так треба зробити, знаєте, якесь отаке от, все понятно, як озаріння, я скажімо так. І ви такі, да-да-да, саме так, і таке якесь емоційне буде піднесення, тому що ви знайдете рішення у цьому, щось таке буде. Як, ну, дія ваша буде. Міняю все, трансформація, є якось прояснення, да, емоції перехлинуть, ви такі по смерті, все, так не робимо, робимо по-інакшому. І ітог цьому, те, що ви запланували, ви будете мати в руках. Тобто по королеві Пентаклів все це доведе до результату. Тобто, ну, непоганий, я б навіть сказала б, дуже прекрасний день, дорогенькі мої двічки. І ви будете в цьому дні емоційному, приємному, задоволені.
Мені подобається і вам сподобається. Я вам бажаю отримати оту емоцію, яку, да, як от я енергію відчуваю, да, як от в мене таке прямо, от, знаєте, як ото їдеш на машині, а потім от є на дорозі такий, як скачок, і то бабочки в животі. От таке було відчуття, от спіймала цю енергію. От я вам бажаю, і у вас в цьому дні будуть такі саме, якесь відчуття таке буде у вас. Але, можливо, не від дороги, а від того, от, дійсно, від таких якихось прояснень у розумі, що ви ну, зрозумієте, як треба правильно діяти. І воно це дасть вам можливість якось отримати той результат, який ви хочете. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Буду дуже вам вдячна за ваші лайки, коментарі, підписки, хто не підписаний. Дякую, дякую і ще раз дякую. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що тут у вас? А у трічок п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це якась відсутність ресурсів, втома. Може бути навіть фізичний недух. Да, якесь таке травмування. Бачите, тут такі люди. Але це таке якесь, знаєте, я б сказала, все ж таки по відчуттю, це таке якесь фізичне якесь недомагання, все ж таки, мені щось таке, більшість. Якесь, знаєте, як ото починається хвороба, ламка, не хочеться нічого, ламає руки, ноги, да, от таке якесь, ну, таке неприємне. Давайте подивимося, яка причина, чому ви окажетеся в п'ятірці пентаклів. Поясніть, будь ласка. І ще. Для чого? Для шансу. Ясно. Тобто затягнувся якийсь шлях, дається вам якась, наче, для здійснення своєї мрії, да, до здійснення подальшого свого дії, вам дається час для трансформації. Трансформація у вас буде от іменно через фізичне тіло. Тобто, можливо, дійсно буде якась хвороба. Да? Це не означає, щоб там, от вам прям там буде у вас якась хвороба серйозна. Ні. Це вам дасться час, от по часу, щоб ви, можливо, зупинилися, ще раз продумали, як далі будете рухатися, як треба помінятися. Да? От у вас ця зупинка, оця для трансформації, для шансу йти діяти далі. Понімаєте? І ви не приймайте, оце, можливо, це така якась ну, упадок сил, можливо, це заболівання, не скажу, що це якась така серйозна, щось таке невеличке, але вам буде якось так неловко. От по відчуттю, наприклад, яку енергію я ловлю, да, наче як от в горлі першить, нос таке якесь, знаєте, ломот такий. Як наче от у вас заплановані дії, наприклад, а у вас нема на це ресурсу, сили, оце буде якась на рівні фізичного тіла, для того, щоб вам почати якось діяти і заробляти, і мати те, що ви хочете. Да? От вам треба зупинитися, ваша дія в цьому разі. Ну, відпочинок, ви зупинитеся, ви якось надо подумати. Можливо, дійсно треба посчитати ваші гроші, переоцінити, що там, ну, по-різному. Я спіймала енергію фізичного захворювання фізичного тіла. У вас може бути по-різному, не треба І для дії подальшої, ітог, далі почнете діяти. Тобто в вівторок, дорогенькі мої трічки, ви зупинитеся, у кожного по-різному вас зупинуть. По якому? То не буде, наприклад, там у вас ресурсу, да, матеріального, наприклад, фінансів, да, от, щоб діяти далі. У когось може бути дійсно якесь захворювання. У других, у третіх там, не знаю, ну, бач, на костилях, може там з ходьбою, да, каблук зламається, будемо так іти, да, і ви не зможете попасти в те місце, де вам потрібно бути. По-різному. Але це дається для того, щоб переосмислити. У вас іде там трансформація для подальшого зміни вашого шляху. Трошки зупинитися, трошки подумати, йти далі. Тобто ви повинні до цього бути готові, що у вівторок, трічки, ресурсу для подальшого дії у вас не буде. Вам треба, вас зупинять для переосмислення і трансформації подальших ваших дій. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Буду вам дуже-дуже вдячна за лайки, коментарі, за підписки, хто не підписаний. Я читаю всі коментарі. Пишіть, будь ласка, мені дуже-дуже приємно. Дякую, дякую, що ви зі мною. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Що тут у четвірочок? А в четвірочок аркан повішеного. Це зупинка, це зміна вашого погляду на ситуацію або ситуації у вашому житті під іншим кутом. Тобто вас зупинять у вівторок для деталізації питань у вашому житті. Тобто ви не бачите, можливо, всієї картини або бачите однобоко, і вам треба зупинитися для переосмислення, розглянути ситуацію з різних боків, під іншим кутом. Тобто карта 12-го аркану – це ще пауза переосмислення. І у деяких трактується ще як жертвеність. Але жертва обставин, можливо. Можливо, ви можете бути жертвою обставин. В якому відношенні? Наприклад, не від вас залежить якась зупинка у вас. Наприклад, хтось не приїхав на зустріч, або не передали там документи, або не перевели там кошти, або мало чи що там, не знаю, автобус не прийшов, да, там вовремя, і ви там пробка на дорозі. Да, ви жертва обставин, тобто ви не змогли, наприклад, щось зробити, вас зупинили. Але в цій зупинці є те, що ви повинні на дану ситуацію подивитися під іншим кутом. А тепер давайте подивимося, яка причина, чому ви саме у вівторок ви будете у аркані енергії повішені. Давайте причина, чому саме так. Покажіть причину. Неожиданно. Ну, дивіться, Верховна Жриця. Верховна Жриця – це, я називаю цю дуже карту часто, в мене сюрпризи. Ну, тайна стане явна, якісь обставини, на які неожидані появляються в вашому житті. З чим це пов'язано? Рішення якесь. Якесь буде неожидане рішення, якесь прийняте рішення, яке від вас не залежить. І ви можете бути, ну от вас зупинять. Не від вас залежне. Це, от давайте подивимося, від вас залежить чи не від вас? Від вас чи не від вас? Не від вас. Не від вас це залежить. В основному це буде залежати не від вас. Ваша дія в цій ситуації. Що будете діяти? Підете, відійдете, відступите. От по повішеному, тобто замрете, подивитесь з іншого боку. Або, наприклад, поймете, що ця людина, з якою ви там робите справи, вона, ну, ненадіжна, да? І ви такі, та вже скільки можна, я обратно підводні камні, обратно щось не виходить, відійду, найду інших, да? Майстрів, там, не знаю, що завгодно, що там у вас буде у вашому житті. Ітог цього, да? Ітог прийняте рішення, знаєте, відріжете, ну, як те, що вам кажу, от по відчуттю, да, що, ну, наприклад, показали картинку, вам зразу озвучу, наприклад, а ви до себе, кожен для себе. Наприклад, мені показали картинку, плитка десь в ванні ложите, наприклад, да? От заказали собі майстрів, щоб поставили вам ту плитку, а ви і ждете, ждете, а вони вас та завтра, та післязавтра, та ще щас, і обратно вас оце все затримується, да? І ви такі, та в конце концов відходите від тих і знаходите нових, тобто відрізаєте тих, дивитесь під іншим кутом, тобто вас затримують, не дають вам можливості двигатися далі. Ви жертва обставин. Оце може бути і під іншим кутом, ви подивитесь на цю ситуацію. У когось може так, мені показали на плитки, от на плитка і ванна, а у вас картинка, а у вас може бути різні обставини в вашому житті. Але суть, що я маю на увазі, я вам передала саме так. Такий прогноз.
Не скажу, що в четвірочок буде швидкий день, і все затримається, і все зависне. Може бути такий, тому готовтесь. Якщо ви там напланували собі дуже багато всього, то майте на увазі, що можуть бути обставини, які вас зупинять. І те, що ви напланували, може не здійснитися. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх четвірочок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково буде добре. До зустрічі!